Либа. Либа. Блокується шлях м'яча до Андрійченка. Закидає Микита Семенов в напрямку Давида Дахна. Давид Дахно грає по цьому м'ячу. Кандубін. Кандубін довів м'яча до Давида Дахна. Той з лівої. Бакум іде підтримувати його. Бакум зворотнього рішення не виходить. Стелиться у підкаті. Успішний підкат від Бакума. Грачов, момент для удару. Небезпечно. Біля воріт Ноосфери. Михайло Пальчевський повертає м'яча у гру голкіпер Ноосфери. Ярослав Панов набирає лівою бровкою. Либа зустрічає. Панов. Панов стріляє, вставляє руки. Слав Савченко відривається від Либи. Савченко перед ним. Далі Бакум між двох суперників іде на Онищука. Відбувається його падіння. Крапка для представника Up-Team під 14 номером. Андрійченко до його пасиву. Сей гірчишник. Рівно 6 хвилин до перерви. Онищук. Онищук і за Онищук. Чечеринда! Від нього всі обої Пиляк і Всеволод Сидоренко не втримався на ногах, будучи з м'ячем. Той знову за суперниками. 3,5 хвилини до завершення баталії першого тайму. Простріл! Гол! Микита Семенов в один дотик відправляє м'яча повз голкіпера, друзі. Ноосфера на 17-й хвилині. Андрійченко. Дахно. Обирає через пас діяти Семенов. Кривенко. Кривенко. Кривенко простріляна. Пробігає Семенов. Виконує Дахно. Пасуючи на Кандубіна той ствір. На місці Закревський. Тривається атака. Пропускає Кандубін. Семенов. Панов. Кандубін. Станіслав Савченко прокидає м'яча назад на 27 номера. Той з центру поля своє закидання виконує. Степан Онищук Ноосфера доходить. Простріл і Станіслав Савченко. Савченко. 2-0, друзі. Ноосфера Up-Team забиває дев'ятку.
З м'ячем не зустрівся. 19-й номер номінальних гостей. Нова атака від підопічних Олександра Кульши. Простріл! Гол! Родіон Українець. Знову, друзі, чисто суто родіонівська передача. І з неї забиває Андрійченко. Онищук. Гол Онищук. Ноосфера на 38-й хвилині повертає собі гандикап у плюс 2 м'ячі. 38, друзі, 3-1. Скидка Валерія Директоренка на Степана Онищука. Виступає у якості співавтора голу третього ноосфери. Зараз іде тиснути на Бакума Онищук. Через пас Бакумі, через пас неточний. Ну що? Вони, друзі, за хвилину до завершення зустрічі вже закривають остаточно цей поєдинок на свою користь. Четвертий заходить у ворота Up-Team. 4-1 на користь ноосфери.